Всім привіт! Ну що, як ми знаємо, вже сьогодні збірна України зіграє останній матч кваліфікації на чемпіонат світу. І цей матч ми будемо грати проти збірної Ісландії. В цьому відео я анонсую цей матч і дам свій прогноз на нього і скажу, де його можна подивитися. Ну і цей матч можна буде подивитися на сайті LiveBall. Ну і давайте вже перейдемо до самого матчу. Хто переможе? Зараз у нас у групі отака ситуація, і що нам треба перемагати збірну Ісландії, тому що і в нас, і в них рівна кількість очок 7. Але якщо ми зіграємо в нічию, то хто займе друге місце, буде вирішуватися по різниці забитих і пропущених м'ячів. А у нашої збірної ця різниця гірша, ніж у Ісландії. І тому нам треба обов'язково їх перемагати. Я думаю, що в цьому матчі збірна України, от так само, як і в попередньому матчі проти збірної Ісландії, ми їх переможемо. Але це вже не буде з рахунком 5-3. Я думаю, що цей матч збірна України переможе з рахунком 2-1. Пишіть свої прогнози у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Цей матч розпочнеться в 6 годин за німецьким часом і в 7 годин за українським часом. Посилання на цей матч я залишу в описі. Дякую за перегляд.